Для мене сталося зовсім несподівано, і для членів моєї сім'ї теж це стало дуже несподіваним спортом.
Софії 14 років, а раніше до Великої війни мешкала в мальовничому селищі Осокорівка на півночі Херсонської області на березі Дніпра. Російські вторгнення та жорстокі обстріли її населеного пункту, які тривають й донині, змусили дівчину та її рідних переїхати до Кривого Рогу. Тут знайшла своє нове хобі – більярд, і має вже в ньому успіхи. Готується до першості України в Хмельницькому, яка відбудеться 22 серпня.
Я як переселенка, я переїхала до Кривого Рогу, привів мене до більярду батько. Перший раз я прийшла на турнір, подивилася, мені сподобалося, і буквально на наступний день я пішла на тренування і в душу запала. <laughs> І так вже займаюся більше 1,5 року. Початок з першого мого турніру я зайняла перше місце в молодшій групі, та продовжилося дуже добре. Мій рівень зростав, зростав, та це давало більше мотивації. Недавно я зайняла друге місце на області та отримала звання кандидата в майстри спорту.
Андрій навесні 2022 року переїхав до Кривого Рогу з селища Високопілля, що на півночі сусідньої Херсонської області через російську окупацію. У новому для себе місті спробував грати в більярд не на любительському, а на дещо вищому рівні. І тому активно тренується декілька разів на тиждень ось вже майже 2 роки. Має поточні успіхи, теж готується до поїздки в Хмельницький, де поставив собі за мету вибороти перше місце на п'єдесталі.
Мій останній успіх – це третє місце серед юнаків на Україні. Зацікавився я тим, папа брав мене в більярд грати зі своїми друзями, я попробував і теж захотів. Гра розуму, тобто не можна зробити зайвого кроку, це як в шахмати, тільки ще з технікою.
На базі більярдного клубу «Імперія» в Саксаганському районі відбувся третій тур відкритого чемпіонату міста Кривого Рогу з більярдного спорту серед внутрішньо переміщених осіб у зв'язку з бойовими діями в Україні. І з початком Великої війни це вже 10-ті за ліком змагання. І це не просто дозвілля. Для людей це чудова можливість отримати психосоціальну та фізіологічну реабілітацію, адже загнати шар до лузи не так вже й просто, як це може здатися на перший погляд. Тут потрібна концентрація уваги, влучності та відповідна фізична підготовка.
Від початку повномасштабної агресії Росії ми спільно із громадською організацією «Набат Кривбас» вирішили проводити такі першості. Головна мета – реабілітація людей, яких безпосередньо зачепили бойові дії, надання помочі їм у вигляді продуктових наборів, наборів засобів особистої гігієни та побутової хімії. В нас вже сформувався колектив із ВПО, по яким ведемо рейтинг, а це вже більше 100 чоловік.
Всю необхідну підтримку для проведення першостей з більярду для нових криворіжців числа ВПО надає громадська організація «Набат Кривбас». І якщо до 24 лютого 2022 року протягом майже 8 років більярд грали учасники АТО ООС та члени їх сімей, то вже більше 2,5 років таку можливість безкоштовно надають внутрішньо переміщеним особам, які обрали Кривий Ріг своєю новою домівкою. В пулі активних нових більярдистів вже більше сотні осіб.
Багато років поспіль ми разом з Федерацією з більярдного спорту проводимо змагання серед ветеранів, військовослужбовців, членів їх родин і внутрішньо переміщених осіб. І ось вкотре черговий раз поспіль сьогодні саме для внутрішньо переміщених осіб такий турнір відбувається та їхніх родин. Це вже ось під час повномасштабного вторгнення 10-й такий турнір, який ми проводимо спільно з федерацією, і надаємо учасникам подарунки.
Окрім приємно проведеного часу в колі друзів та однодумців, всі учасники турніру з більярду отримали від Ради оборони міста пакунки із засобами особистої гігієни та побутової хімії, а переможці своїх вікових категорій ще й пам'ятні кубки та медалі на згадку про участь. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.